Доброго дня! Ми з вами зупинилися на темі рівняння і властивості рівносильності рівнянь. Ви мали це записати. Я швиденько вам повторю, якщо потрібно або ви не записали, самостійно ставите на паузу, записуєте і розв'язання задач також записуєте. Отже, <clears throat> пригадуємо. Ми знаємо, що таке рівняння, ми вміємо їх розв'язувати. Да? Рівняння – це буквений вираз. Але оскільки ми з вами вже вивчили більше, ніж просто казати буквений вираз або числовий, то ми записуємо, що рівняння – це рівність зі змінною, значення якої треба знайти. Корінь рівняння – це, відповідно, ось це значення змінної, яке перетворить числову рівність на правильну рівність. Тобто записуємо, що таке корінь рівняння. Тобто таке число, яке ми підставимо у рівняння і отримаємо вірну рівність. Оце буде корінь. Бувають такі завдання, що мають один корінь. Бувають такі задачі, що мають два корені. Бувають такі задачі, що мають безліч коренів. Наприклад, 0 дорівнює 0, да? 0х дорівнює 0. Яке б число ми не підставили, це буде будь-яке число. Воно перетворить рівняння в вірну рівність. А бувають такі рівняння, що не мають жодного кореня. Наприклад, 0х дорівнює там, 15. Кореня такого немає, тому, відповідно, коренів так і пишемо. Рівняння немає коренів. Розв'язати рівняння означає знайти корені або встановити, що рівняння жодного кореня немає. І ось тут найцікавіше. Рівняння, які мають ті самі корені, називаються рівносильними. Ми з вами вже навчились розв'язувати рівняння. І ми знаємо, що ми можемо, наприклад, 12 плюс х – це буде 15. Та ми знаємо, що з першого класу, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. І ми пишемо х дорівнює 15 мінус 3. Ми з вами записали друге рівняння, зовсім інше. Але оскільки і для першого, і для другого, і навіть для третього х одне і те саме, корінь рівняння один і той самий, то дані рівняння будуть всі рівносильними. Тобто всі види перетворень, які ми з вами вже виконували, вони називаються рівносильними перетвореннями. Те ж саме, да? От дивіться, наскільки <clears throat> важкий вираз записаний першим. Його розв'язують, його перетворюють, розкрили дужки, звели подібні і отримали інше рівняння. 2х дорівнює 14, набагато легше, але корені в них однакові, тому ці рівняння будуть рівносильними.
Отже, рівносильні рівняння ми отримуємо, якщо до обох частин рівняння додаємо одне й те саме число. Причому знак нас не цікавить. Або додаємо, віднімаємо. Так? Далі ми можемо переносити з однієї частини рівняння в іншу, при цьому змінюємо знак на протилежний. І, відповідно, ми отримаємо рівносильні рівняння. Ми можемо помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Дивіться, як записується. Пишеться рисочка і кажемо, множимо на 2. І ми отримаємо знову рівносильне рівняння. Запишіть, будь ласка, які саме рівносильні перетворення бувають, поставте на паузу. Це ми ще раз додаємо або віднімаємо те саме число, множимо або ділимо, крім нуля, та? Зводимо подібні, а також переносимо з однієї частини в іншу, змінивши знак. Отже, переходимо до виконання вправ. Номер 755, це усно, слухаємо уважно. Якщо в нас є рівняння мінус 5х плюс 10 дорівнює 0. Якщо ми виконаємо якусь дію, першу, другу, третю чи четверту, чи отримаємо рівносильне рівняння? Перше. Доданок 10 перенесемо в праву частину рівняння. Що вийде? Мінус 5х дорівнює 10. Оскільки ми знак не змінили, то рівняння буде нерівносильним, і це неправильно. Друге. Доданок 10 перенесемо з протилежним знаком у праву частину рівняння. І ми отримаємо мінус 5х дорівнює мінус 10. Ось тут ми знак змінили, нам можна, це рівносильне перетворення, тому це буде рівносильне рівняння. Обидві частини рівняння поділимо на 5. Ми маємо право ділити, тому і отримаємо рівносильне рівняння. Змінимо знаки всіх доданків на протилежні. Зміна всіх доданків – це значить помножити на мінус одиницю. Ми маємо право це робити, і це знов-таки буде рівносильне перетворення. Наступне завдання. Номер 756, знову усно. Яку властивість рівносильності треба використати, щоб рівняння 0,5х мінус 2 дорівнює 0 перетворити в перше рівняння? Та, дивимось на нього. 0,5 дорівнює 2. Що зробили? Мінус 2 перенесли в праву частинку і змінили знак. Отак і кажемо, ми перенесли з лівої частини в праву і змінили знак. Це рівносильне перетворення. Друге, х мінус 4 дорівнює 0. Що зробили? Помножили на яке число? А було 0,5, стало 1, було мінус 2, стало мінус 4. Тобто обидві частини рівняння помножили на 2. Третє, 5х мінус 20 дорівнює 0.
5 десятих помножити на 10 буде 5, мінус 2 помножити на 10 буде мінус 20, 0 помножити на 10 буде 0. Отже, що? Помножили обидві частини рівняння на 10. Мінус 0,5х плюс 2 дорівнює 0. Змінили знаки або помножили на мінус одиницю. Знов таки в нас рівносильні перетворення. Номер 757. Чи є рівносильним рівнянню 2х плюс 8 дорівнює 0 рівняння? Дивіться, що в першому зробили? Відняли 8. Так? Тобто додали мінус 8, можна так казати. Отже, це рівносильне рівняння. 2х дорівнює мінус 8. 8 перенесли вправо, і у нас стало мінус 8. Тобто так, рівносильне. Х плюс 4 дорівнює 0. Якщо ми поділимо на 2 обидві частини рівняння, то 2х стане х, 8 стане 4, 0 буде 0. Так, це рівносильне рівняння. 4х плюс 16 дорівнює 0. 2х стало 4х, значить помножили на 2, 8 помножити на 2 – 16, 0 помножити на 2 – 0. Знов таки це рівносильне рівняння. І <clears throat> будемо розв'язувати рівняння. Раніше ми розв'язували за допомогою правил. Тепер у нас є правила перетворення рівносильності, так? І ми кажемо, що щоб розв'язати рівняння 5х мінус 4 дорівнює 6. Всі буквені вирази ми залишаємо з лівої частини 5х. А всі числові переносимо вправо і змінюємо при цьому знак. Так? Це буде 6 додати 4. Не треба вже більше казати, щоб знайти невідоме зменшуване, ми мусимо до різниці додати від'ємник. Ні, ми просто переносимо і змінюємо знак. Тобто 5х дорівнює 10. Тепер, щоб утворився х, ми мусимо поділити на 5. Ділимо на 5 обидві частини рівняння, це залишається просто х і дорівнює 2. Ось ми знайшли і розв'язали перше рівняння. Давайте третє розв'яжемо. 16 дорівнює 12 мінус 4х. Ми звикли, що буквена частинка стоїть зліва, тому давайте її перенесемо. Да? Змінюємо знак, буде 4х дорівнює. 12 залишається на місці, тому воно так і стоїть. І 16 ми переносимо, тому буде мінус 16. Отже, 4х дорівнює мінус 4. Поділимо обидві частини на 4 і отримаємо х дорівнює мінус 1. Ось ми знайшли наступне Так, корінь рівняння. П'яте. 2х дорівнює 4х додати 12. Переносимо буквений вираз вліво. Буде 2х мінус 4х дорівнює 12. Виконуємо, <clears throat> зводимо подібні. Залишається мінус 2х дорівнює 12. Поділимо на мінус 2, і ми отримаємо х дорівнює мінус 6. Ставте на паузу, записуйте. Наступне число. Наступне завдання номер 765. Складіть рівняння з однією змінною, коренем якого є число мінус 2. Поставили перше. Отже, коренем х дорівнює мінус 2. І тепер ви самостійно мусите скласти рівняння. Ну, давайте придумаємо. Наприклад, помножимо на 5. Так? Тобто ми використовуємо ті дії, які точно дають нам рівносильні рівняння. Ну, в них це буде 5х дорівнює мінус 10. Ну, тепер давайте віднімемо 4. Буде 5х мінус 4 дорівнює мінус 14. Ось у нас ось таке рівняння утворилося. Друге, знов таки х дорівнює 1,3. Ну, або давайте перетворимо в неправильний дріб, вийде 8 п'ятих. Так? <clears throat> Давайте помножимо на 5. Буде 5х дорівнює 8. Давайте віднімемо 4. Знов таки, ті самі дії виконуємо, так? 5х мінус 4 дорівнює 4. Тобто ось таким чином ми склали самостійно рівняння. Можна додавати, віднімати будь-які числа, які <clears throat> нам цікаві. Так? І номер 767, розв'яжіть рівняння. Перше рівняння давайте розв'яжемо. 2, вираз в дужках х мінус 4, відняти 2, помножити на вираз в дужках 5 мінус 8х дорівнює 18. Звісно, дуже хочеться розкрити дужки і працювати, але це нераціонально. Зверніть увагу, і 2, знову 2, і 18. У них є спільний дільник 2. Ми можемо поділити на 2. І нам буде набагато легше працювати. Так, ми отримаємо х мінус 4, мінус залишається, тому мінус 5, мінус на мінус дасть плюс 8х і дорівнює, ділимо 18, ділимо на 2, залишається 9. Зводимо подібні, х плюс 8х буде 9х, дорівнює.
Мінус 9. Переносимо вправо, буде 9 плюс 9. 9х дорівнює 18. Знову поділимо, а тільки тепер поділимо на те число, яке стоїть коло х. У мене перестала писати ручка. І це поділимо на 9. Отже, х дорівнює, вибачте, сказала 18, написала 19, да? І це дорівнює 2. Розв'язуючи наступний приклад, другий, ми не можемо скористатися цією самою властивістю, да? Ми не можемо ділити, вже пишемо другий приклад, переписуємо його. 9 помножити на вираз в дужках y додати 2, дорівнює 8, вираз в дужках 1 мінус y додати 24. Ми не можемо тут ні поділити на одне те саме, нам немає на що ділити, так? Бо 9 і 8 не мають спільних дільників. Тому розкриваємо дужки 9y плюс 18 дорівнює 8 мінус 8y плюс 24. Зводимо подібні. 9y і переносимо 8y, да? Буде 9y плюс 8y дорівнює 8 плюс 24 – це 32 і мінус 18. 9y плюс 8y – це 17y, дорівнює 14. Ділимо на 17, отже, y дорівнює 14 сімнадцятих. Записуємо звичайним дробом. Ось таким чином розв'язали. І завдання домашнє дуже схоже на те, що ми виконували зараз разом. Гарного вам дня, успіхів!